І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула.
А я саме для неї обирав квіточки, зорі з неба гасив, і вже нема сил. А я саме для неї обирав квіточки.
Короче, взнав, що жінка моя хоче на 8 березня якусь норку. Оце копаю, скажіть, велику її треба копати?
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere.
Bafana J.A.
Извини, дорогая, служба.
Їдемо з позиції, міни летять, осколки, обстріл, а він каже: "Ноги пооббивайте від болота".
Короче, все життя мечтав випити цей нонстопчик именно в Прип'яті. Одна херня. Прийшлось контракт підписати, щоб сюди попасти.
One, two, three, drink, going back to
ПТСР. Тупо ПТСР, блядь.
Ой, какая хорошая погода.
Я крестик поставил.
Чули новину? Знаєте, чому зима була така тепла? Тому що Бог на нашій стороні. І ходять такі чутки, що в нього українське коріння.
Если кто-то выпал, ребят, не переживаем. Возвращаемся назад в 8 утра, мы на следующий день забираем.
А до 8 що робить?
Жодна жінка, чуєш, ніколи не стане кричати на свого чоловіка. Прикази віддаються чітко, ясно і спокійно.
Доброго дня, скажіть, один магазин з набоями вам чи два наступному?
Два наступному.
Доброго дня, скажіть, два магазини з набоями вам чи чотири наступному?
Чотири наступному.
Добре. Доброго дня, скажіть, чотири магазини з набоями вам чи вісім наступному?
Ну, давайте чотири мені.
Ну то збирайся на штурм, чого сидиш?
На передовій військову справу показувати не можна. Друге діло – битові життєві моменти. Негаразди, розочарування. За останній місяць мій бліндаж і тонув, і горів, намахався от душі. Кому цікаво, дивимося. Останнім часом дощі просто заливають. Піднялись ґрунтові води. Черпай, не черпай, вода все рівно на одному місці. Тільки зробив військове укриття, все до діла. А більш нікуди піти, нікуди діться. На поверхні кулі осколки літають, як зграя мух. Смерті подобно. Наскільки це мене хватить тут бродити, не знаю. В даній ситуації піддони дуже б допомогли вирішити цю проблему. Вовік, другий день сушу норку, топлю, блін, тепло, хорошо тут. Поли вже просохли, заходю, блядь, єбать його в рот, это просто піздець. Балони всі туди подівав, он позаховував, блядь, там еле тепло було. Думаю, ні в коєму случае не зірвуться. Ну, блядь, хто ж думав, що тут цей єбаний балон, блядь, зірвався, ну, блядь, стояв тут за банками отак, блядь, йобаний в рот, блін. Ну тут, да, гаряченько було, ну не так, щоб, блін. Ну це піздець, блядь. Вот така хуйня. На ліжко це ж сушу всю хуйню, блядь. Потолки, ну, так нічого особо критичного немає. Переб'ю пленку, блін. Ну і піздець, ніхуя страшного не буде. Так усе, блядь, ці йобані эти. Ну все сушив, блін. Нічого, все ісправлю, короче, все. Мій бліндаж після пожежі. Відкриваємо. Біля вхідних дверей. Ящик холодильники, вибухопожежонебезпечні рідини і гази заховані. Дверь вікно. Дверь вікно. Обична плівка. Внизу прикручена паличка для грузика, щоб натягувала плівочку. І в бліндажі світло, затишно і тепло. Та людина не криса, людині потрібно сонячне світло. Центральна річ – буржуїчка.
Получилось її притягти з попередньої позиції, теж кочуємо по позиціях, бо округи вже нор понаривали, на три життя хвата накопався. Солдату без буржуйки взимку не можна. І їсти зварити, і зігріться, і просушиться. І мій кухонний гарнитур, зроблений з ящиків з-під снарядів. Помните, був обгорівший. Тепер біленький, красивий по феншую. Побратими допомогли доставити сюди літру білої фарби. Я покрасив, тепер все по феншую. Дорого і багато. І пішла циганщина. Коври, коври, коври. Самий класний матеріал, щоб обшити стіни і стелю бліндажі. Термо, тепло, вібро, ізоляційний матеріал. І плюс регулюють вологість. Не скаплюються краплі конденсату на стелях і на потолках. Був би мене ще ковір, я б іще б і на стелю пришив би. Прикроватний столик авторської ручної роботи, зроблений із дошок і палок. Ну і тут шведський стол для мишей. Три вида зерна, конфети он синенькі, свіжа ковбаска, мишоловки. В общем, у мишей шансів немає. І там іще там під кроваттю, везде натикано <laughs> оце такі шведські столи. У мишей просто тут шансу немає. Ну, у мене їх і нема мишей, до речі. Прикроватна полиця з всіляким нужним і ненужним. Мій рюкзачок і мої речі. Ну а також ж коврик, щоб можна було злазити з кроваті, в носках ходити. Отак от мій бліндажик восстав із пепла. Для мене мій бліндаж як благодатне місце. Місце, де я можу винирнути з болотяної жижі, зігрітися та просушитися. У кожного повинно бути місце покращення умов та позитивних змін. От і я покращую, як тільки можу. При цьому, коли працюєш, різна дурня в голову не лізе. Швидко лине час, відтоді отримуємо достойну хатку в полі. Всім побратимам бажаю насамперед удачі, незламності, стійкості духу, віри, надії на покращення. Але ж все ж залежить тільки від нас. Слава Україні! Слава народу України!